Ми з тобою мелодія без можливості на закінчення. В мірних стаканах міряємо глибину, кілометри до зустрічі, кількість внутрішніх пристаней. Горланить чужого голосу черговий погляд, пронизаний спогадом. Море спустошене. Розчиняюсь в тобі обіймами, розбиваючись навпіл. Намалюю пунктиром смугу, місцями рівну, деінде ламану, дороговказним полотном, без попереджень тривалостей. На швидкості розбиваюсь рефреном написаних речень, кінцевою станцією, розв'язкою об'їзної. Люди хвилями стесують долі, в заборонах відбутись мить, неосяжність. Нам таки не судилося стати клавішами фортепіано, порядковим номером радіо, кодовим словом радистів, тире, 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 крапка, крапка, тире, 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 крапка, крапка.